Доброго дня! Сьогодні раді представити до вашої уваги нашу Ц К Т на п'ятсот літрів робочим об'ємом, шістсот літрів загальним е, в нашому стандартному виконанні, але з деякими доповненнями. Зокрема, в даній Ц К Т будуть виготовляти різноманітні тоніки, при тому е, з використанням підвищеного тиску. Самі- Сама ємність у нас буде витримувати тиск до трьох з половиною бар. Саме під такі потреби у нас згори стоїть ось такий люк, е, який витримує тиск до чотирьох бар. Сіп патрубок з шпунтапаратом, з цього боку ви можете бачити. Е, Гільза термодатчика, адже наша Ц К Т обладнана сорочкою охолодження е, спірального типу, для того, щоб ви могли охолоджувати ваш продукт. Е, Сорочка у нас об'єднана що на циліндрі, що на конусі нашої ємності. Також з цього боку ви можете бачити пробовідбірний кран, два крани чистого зливу, спеціально по бажанню замовника, та кран повного зливу.